Друзі, хто в пошуку гарного автомобіля дві тисячі дев'ятнадцятого року, маємо в наявності автомобіль Ford Mondeo з автоматичною коробочкою передач, з двохлітровим дизельним двигуном, з рідним пробігом двісті двадцять тисяч кілометрів, мультикермо. Бачите, вже така гарна на шайбі коробочка автомат у нас. В гарному такому синьому кольорі, легкосплавні диски. Автомобіль у нас є свіжо пригнаний з Європи. Це європеєць, увесь ціленький. Ось так виглядає автомобіль у нас по колу. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель. Те, що більшість людей хочуть. Це дизельний двигун, два літра. Ось так він виглядає. У нас парктроніки, камера заднього виду. Кому буде даний автомобіль цікавий, а також багато інших автомобілів, яких у нас завжди є багато в наявності, звертайтеся, місто Рівне, вулиця Чорновола, сто два. Також повторю, що кож-, що багато автомобілів ми можемо пригнати під замовлення. Тобто, якщо у вас є якийсь конкретний замовлений автомобіль, звертайтеся, ми виконаємо його упродовж десяти днів. Дякую, до зустрічі.